Близько шести мільярдів гривень передбачено державою на придбання житла ветеранам та їхнім сім'ям. Торік компенсацію за купівлю власної домівки отримали понад дві з половиною тисячі родин. Як працює відповідна програма та хто може розраховувати на державну підтримку, дивіться далі.
За чашкою чаю у власній квартирі ветеран АТО та пенсіонер Микола Трегубенко розповідає, як змінилося його життя за останні десять років. У дві тисячі чотирнадцятому він вимушено покинув усе, що мав на Донеччині, та переїхав у Запоріжжя.
Потому что военные действия начались. В наш район Новоазовский начали обстреливать дальнобойное орудие там. Все вот эхо артиллерийское канонада, она гудила целыми днями.
Так, шістдесятирічний чоловік став переселенцем. Із Запоріжжя Микола Олександрович пішов на фронт. Каже, вчинити інакше просто не міг.
Я не так воспитан, щоб приїхати і заховатися десь там під крилишком жінки або у когось, у родичів, у друзів, у друзів бігати.
Служив Микола Трегубенко у різних добровольчих формуваннях.
На фронті, понимаете, ота ворог, а тут друзья, тут друзья, сзади друзья. Дадуть кусок хліба, дадуть кусок сала, дадуть глоток води, дадуть патрони, понимаете. А без обов'язково, якщо тебе не хват, не хватає. Це братство фронтове.
Після початку Великої війни ветеран АТО знову пішов на фронт, але за кілька місяців змушений був повернутися додому за станом здоров'я. Втім, бойового духу ветерану і зараз не позичати.
Я ще на фронт собираюся.
А поки що Микола Олександрович потроху обживається у новій квартирі. Гроші на житло йому виділила держава за програмою від Мінветеранів. За умовами придбати домівку за бюджетні кошти можуть учасники бойових дій, які мають ще й статус В П О, або отримали на війні інвалідність, або родини загиблих героїв.
Програма діє таким чином, що людина стає в чергу на рівні області, і потім, коли черга підходить, відповідно до виділених бюджетних коштів, вона відкриває рахунок в банку і їй адресно перераховуються кошти. І вона має купити себе житло вторинне або введене в експлуатацію первинне.
Минулого року таким чином компенсацію на нове житло отримали понад дві тисячі шістсот українських родин. Цьогоріч на програму передбачено майже шість мільярдів гривень.
Людина може в будь-якому куточку України, незалежно від місця реєстрації, придбати собі житло, а також вона має зробити це не тільки протягом року, а ще протягом півроку після скасування воєнного стану. Люди подаються в органи місцевої влади, а там просто дивляться документи, чи є підтвердження, що це дійсно ця категорія, людина підпадає під категорію.
Микола Олександрович каже, хоча й довелося постояти у житловій черзі та витратити час на пошуки відповідної оселі, новою квартирою задоволений. Найбільше тішить те, що тепер має власний куточок, де може зустрічати гостей та господарювати.
Конечно, задоволений. Ну, як- я в образ не вошел еще. Ну, образ-то хозяина квартиры.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.